Всім привіт! Поспішаю до вас з новинкою. У нас з'явився сайт з доменом sketchup.com.ua. Це сайт, який буде корисний для всіх меблярів, особливо для тих, хто планує працювати зі SketchUp. Тут буде поєднано вся корисна інформація. На sketchup.com.ua він тільки відкрився, цей сайт, тому він тільки наповнюється корисною інформацією, але він вже працює. Ви так само можете почитати інструкції по встановленню або як користуватись тим чи іншим плагіном, написати в підтримку, якщо у вас щось не виходить. А також внизу буде перелік плагінів, які доступні на сьогоднішній день. Він буде постійно оновлюватись, буде наповнюватись контентом. І тут буде не тільки плагіни, але, напевно, про це трішки пізніше. Наприклад, на сьогоднішній день тут є декілька плагінів. Наприклад, вже доступний безкоштовно повністю конвертер для HibLab, його трішки там покращили. Доступні плагіни сімейства OK Plugins, OK Drills, Cabinet Info, WebLoader. Також додались плагіни CosTools, тобто це наші плагіни від Константина ADD Fern, тобто додався ADD ABF, додався Move, інструмент для переміщення, і побудова панелей — це такий наш аналог SVU Panel, але я думаю, про ці плагіни я зніму трішки пізніше. Так само тут є дуже класний, корисний плагін «Всім квіти», можете встановити, з ним погратись. А сьогодні я хочу розібрати сімейство плагінів Легко. Тут їх два, тобто на сьогоднішній день є Легко Просто і Легко Блюм. Я думаю, Легко Просто ми трішки пізніше розберемо. Мене сьогодні цікавить насправді Легко Блюм. Тобто після того, як ви придбаєте цей плагін, тут буде у вас тестовий день на те, щоб подивитись, що собою представляє цей плагін, погратись, і після оплати у вас буде можливість ним повноцінно користуватись. Встановлюється він через кабінет, тобто ви встановлюєте, після оплати у вас встановлюється, надається доступ. Після реєстрації ви вводите сюди пошту і пароль при логіні на цей плагін, і потім він, як звичайний плагін, у вас буде встановлюватись. Тобто, чим це краще, вони будуть автоматично оновлюватись, автоматично у вас буде доступ до всіх свіжих оновлень, ну і, звісно, поки у вас цей плагін оплачений, він у вас працює. На прикладі фурнітури Blum, тобто цей плагін зроблений для того, щоб було легко конвертувати фурнітуру Blum з сервіса eService. В eService є дуже непоганий конфігуратор корпусів. Я накидав ось такий, ну, трішки дивний корпус, але він може на собі показати весь функціонал цього плагіна. Тут у нас є шухляда, це тандем шухляда під 18 плиту на механізмі Тіпон. Далі у нас є підйомник HK Top і є підйомник HKS. Обидва, як ви бачите, так само на тіпонах, один з врізним тіпоном, інший на коробочки. Тобто я хотів максимально показати різні сценарії для того, щоб ви протестували та подивилися самостійно. Так само накидав кріплення і навіть додав сюди навіс. Після того, як ми побудували дуже дивний наш модуль, ми його конвертуємо, тобто ми його зберігаємо собі на комп'ютер, нажимаємо результат, переходимо до CAD інтерфейсу, можете насправді ознайомитись з переліком, з документацією, зі всією необхідною інформацією. Після цього ми переходимо в CAD інтерфейси, вибираємо DXF2, це за допомогою конвертації відбувається за допомогою файлів Pro 100, тобто не плутайте з SketchUp, наш плагін працює за допомогою конвертації саме через Pro 100 DXF2. Завантажуємо собі каталог на комп'ютер. Він у нас завантажується за допомогою архіва, новий корпус. І нажимаємо далі на плагін, вибираємо наш архів, чекаємо конвертацію. Тут конвертація відбувається в декілька етапів. Не поспішайте, почекайте, дайте йому часу на конвертацію. І конвертується ось такий корпус. На цьому корпусі вся наша фурнітура, всі наші кріплення вже присутні. Якщо ми зайдемо, давайте спочатку розмітимо, навіть не розмітимо, подивимося в ієрархії, що в нас є. В ієрархії в нас є, бачите, поділено по декілька елементів, тобто у нас поділено нижній, верхній, середній блок, додані елементи фурнітури, і також є наші елементи корпусу, тобто боковина корпуса зі всіми пазами та кріпленнями. Тобто в нас є присутня операція ABF Hole.
Давайте спробуємо розмітимо. Розмічаємо наш корпус. Він у нас, як бачите, розмічається без проблем. І робимо розкладку. На розкладці що ми бачимо? У нас автоматично конвертуються тільки плитні матеріали, тобто вся фурнітура у нас автоматично заблокована. Це для нас плюс, нам не потрібно нічого насправді там дороблювати, доблоковувати. А є наші плитні матеріали, на них є вже отвори, на них є пази. Нам залишилось тільки розмітити відповідним матеріалом, якщо в цьому є необхідність. Ви можете і так конвертувати просто як матеріал замовника. Я, напевно, розмічу. Ось візьмемо HDF 3 мм, розмітимо. Так, давайте спочатку що ми зробимо. Ми розкидаємо по відповідним, <clears throat> у нас є різна товщина. <clears throat> Так, відповідні матеріали розкидаємо, задню стінку, корпус, корпус. Це все ми переносимо автоматично. Фасад, ну, фасад я потім поміняю. Це я роблю, щоб було красиво, щоб мені було зручно. Я розумів, де що ховати, як розмічати. Як бачимо, у нас є дві боковини 16 мм товщиною. Це, я так розумію, помінялося за рахунок корпусу. Давайте фасади перенесемо. Так, у нас є три фасади. І в нас є, ось у нас є, якщо пофільтрувати по товщинам, у нас є дві боковини. Тобто у нас є дві боковини 16 мм. Ну, відповідно, ми так само розмітимо цим матеріалом. У нас у мене є плити 16 мм товщиною, і в мене є ДСП. 0110 це корпусний білий. Давайте розмітимо. Так, розмітили. 18-ту плиту так само назначимо білий корпусний. Так, 0110. Знайдемо текстуру таку ж саму SM. Так, розмітимо фасад, фасад, фасад. Полички розмітимо. <clears throat> Поличку і розмітимо. Забув низ розмітити ще. І розмітимо шухляду. Відповідно, у нас шухляда вся з 18-ї плити, тому ми її розмічаємо. Давайте перевіримо на розкладці, чи все так, я деякі не розмітив. Які я не розмітив? 6. Ага, я не розмітив полички. Добре, зараз виправимо це. Та боковини 12 та 11. Я розмічаю, ви, як я і казав, можете не розмічати, якщо вам зручно потім це все робити. Так, і в нас залишилась боковина. Одна боковина не розмічена. Чому я це розмічаю? Бо мені буде простіше потім. Ось, на розкладці перевіряємо. У нас є дві боковини розмічені 16 мм, є корпус 18 мм і задня стінка. Що ми робимо? Ми наносимо крайку автоматично, тобто навіть не буду якось там заморачуватись, тобто я беру просто автоматично розставляю крайку, ну, звісно, бажано перевірити, щоб у нас проблем не було. Але, як бачимо, все коректно, тобто все розмічено, як я б це розмітив руками насправді. Тобто, ну, єдине питання, напевно, я б ззаді познімав би, але, ну, мене цілком це влаштовує. Ще раз робимо розкладку і перевіряємо. Перше, що ми робимо, ми перевіряємо. Так, ну давайте ж зробимо красиво. Приберемо нижні дефізи. Ми перевіряємо корпуси. Тобто, бачите, є вже оновлення на Кабінет Інфо, про нього я, напевно, зніму відео окремо. Тобто є можливість у нас підтягувати крайку, і у нас помічається кожна сторона. На фасадах у нас є, відповідно, розмітки. Задня стінка в нас підтягується і підтягується вся абсолютно фурнітура. Навіть підтягується крайка, підтягується вся фурнітура, тобто вона у нас активно, можна переходити на сайт, замовляти. Але я хочу ще подивитись конвертор. Що в нас конвертується, тобто чи конвертуються всі в нас пази, чи конвертуються всі в нас отвори. Єдине, що я вже бачу, конвертор у нас конвертує просто шухляду тандем. Він робить, засверлює <clears throat> <clears throat> під гачок, але він не ставить кріплення. Тобто, якщо Blum їх не ставить, то, ну, напевно, нам потрібно їх автоматично вже доставляти. Я навіть не буду особливо якось. Я поставлю звичайні конфірмати. Так, зараз. Я поставлю звичайні конфірмати. У нас заход в паз, тому, бачите, не все, звісно, ми можемо поставити. Давайте. Тут питання до Blum, чому він робить саме цей паз. Ну, раз робить, значить робить. Тобто тут ви, напевно, вже будете досверлювати самостійно. Тобто кріплення в паз, як бачите, в нас не ставиться. Тобто ми не можемо нічого з цим робити, нічого не можемо зробити, тому що він заходить в деталь. Тут потрібно, напевно, виправляти самостійно. Ну, звісно, ми можемо це і самостійно виправити, просто відмасштабувати, але я це робити не буду, нехай як буде. Тобто, насправді, цих кріплень, я думаю, вистачить. Попередній ми з'єднали, а тут воно зайде в паз, нічого йому не буде. Тому зробимо ще раз розкладання. Перевіряємо, все в нас є. Конвертуємо. Зберігаємо файл на комп'ютер. Переходимо до VR Pro. Нажимаємо конвертувати. Бачимо, що нам попереджає, що є пази, їх потрібно перевірити. Давайте перевіримо. Спочатку почнемо з наших боковин 16 мм. Відповідно, що в нас, яка в нас проблема? У нас конвертер Blum робить паз по товщині нашої задньої стінки 3 мм. Ну, відповідно, що нам пише, що мінімальна ширина повинна бути 3,2. Ну, ви можете це руками виправляти на самій сцені, ви можете виправляти це <clears throat> на сайті. Єдине, що тільки, ну, звертають увагу на те, що у нас були полички, тому, напевно, тут вже потрібно робити відступ не 5 мм, а зміщувати на ці 32 стіни. Я це робити не буду, але загалом ви зрозуміли. Тобто потрібно це контролювати, тому що конвертор у нас як йде з Blum, так він і конвертує автоматично. Тобто він переносить всі кріплення, як бачимо, ось глибина, тобто у нас тут все коректно працює. Боковини у нас конвертуються. Конвертується матеріал, я забув зараз показати, давайте ще раз покажу. У нас конвертується матеріал.
У нас конвертується крайка. Ну, крайка ми замінюємо. Тобто крайку ми автоматично замінюємо. І в нас ось рехау беремо, і в нас все підтягується. Тепер корпус дивимось. Наш корпус 18 мм, тобто у нас матеріал підтягнувся 18 мм, деталі. В деталях у нас є так само два недоліки, це наші пази 3 мм, тобто під задню стінку, під наш навіс. Конвертер так само автоматично зробив, як зроблено на сайті конфігураторі. Тобто він повністю ідентично перетягнув. Ну, у VR, звісно, немає можливості, тільки в торець вони роблять 3 мм, а такі пази вони роблять 3,2, тобто прохід пили. Але ми не переживаємо, тому що вони у нас закриті, тут не показано, але там, де є крайка, воно автоматично закривається крайкою, тобто ми за це не переживаємо. Кріплення на фасад підйомника, тобто це деталь номер 2. Ні, зараз. Це не деталь номер 2, зараз подивимось, це у нас 10. Деталь номер 10. Да, це ось фасад нашого фасад підйомника HK. Низ, горизонтальна перегородка. Давайте подивимось. Тут є всі кріплення під нашу фурнітуру. Поличка. Поличка у нас знаходиться на полицетримачах. Так, бачите, ось на полицетримачах, відповідно, вона ніяк у нас не розміщена якимись кріпленнями. Фасад шухляди. Ну, фасад шухляди я не ставив туди ексцентрик, тобто не робив цю стяжку, відповідно, на саморізи. Просто на саморізи з'єднуємо пази під нашу шухляду. Відповідно, так як у нас побудував конвертор, тобто сайт-конфігуратор, відповідно, він вважає, що нам потрібно робити пази. Ми особисто їх, звісно, не робимо, ми просто їх з'єднуємо. Але, як бачимо, паз у нас переноситься, тобто ширина 18, глибина 5. Ну, без проблем. Все в нас переноситься, навіть пази. Що в нас далі? Ось низ шухляди, гачки перенеслись без проблем. Тобто ми бачимо, що діаметр та глибина у нас коректні, тобто це під гачки тандемовські, щоб, ну, просто зачепити шухляду. Так, хочу ще подивитись, у нас є кріплення в торець.
Чи є тут кріплення в торець, бо я не впевнений. Так, наче позначено, це у нас боковина, корпус 4. Ага, це 16-та плита. Давайте перевіримо. Мені просто цікаво, чи зробили. Так, сверлення в торець у нас є. Тобто, якщо ми поміняємо наш паз, 50 глибина. При тому, при всьому, що в нас під 5, да, це в нас маленький тіпон, тобто без проблем відцентрувало та просверлило наше кріплення в торець. І в нас залишається остання деталь, це наша задня стінка. Задня стінка в нас не переноситься, звісно, тут сюди пази, бо ну, це неможливо. Це потрібно фактично руками тільки вирізати, але це задня стінка, ми можемо там і лобзиком зробити, ножем, будь-чим. Тобто, якщо ви працюєте з Blum, ви часто користуєтесь конфігуратором, вам дуже непоганий інструмент, який буде давати можливість з нашими виробами, з будь-якими, які ви спроектуєте, робити цілі модулі. Тобто нам ще є плюс в тому, що ми можемо доробляти, тобто ми можемо конвертувати в SketchUp і далі це все доробляти руками. Тобто ми можемо додавати, розширяти, збільшувати, розмічати матеріали, розмічати нашу крайку, додавати якісь кріплення, базові кріплення, які в нас переносяться з фурнітурою Blum, вони в нас переносяться коректно. Тобто нам не потрібно майже нічого доробляти, якщо, ну, звісно, звертайте увагу на пази, бо, як бачите, з пазами під задню стінку, особливо, якщо ви робите якісь навіси, то звертайте на це увагу. А все інше працює без проблем, тобто в нас все переноситься, вся фурнітура, повний перелік, повний список. Тобто проєктувати меблі з автоматичним конфігуратором стало ще простіше. На цьому все. Дякую за увагу.